Знаєте, в чому велика різниця? Коли ми купуємо товар, ми можемо його потримати, роздивитися. А от послуга, її ж у руки не візьмеш. І саме тому бренди у сфері послуг будуються за абсолютно іншими, я б сказав, людськими правилами. Давайте сьогодні розберемося, як же збудувати такий бренд, якому будуть довіряти і який з радістю будуть рекомендувати. Так от, у чому ж ця ключова відмінність? Подивіться, продукт – це, по суті, об'єкт. А от послуга – це обіцянка, це дія, це досвід. Вона, ну, нематеріальна. І її якість, що важливо, постійно змінюється. Бо ж вона майже завжди залежить від кого? Правильно, від людини. І ось тут то і криється головний секрет. Саме ставлення стає найціннішим активом. І знаєте, що найцікавіше? Перші два принципи, про які ми зараз поговоримо, вони взагалі не про маркетинг чи там рекламу, ні. Вони про звичайну людську взаємодію. Це такий собі фундамент, без якого, ну, все інше просто розсиплеться, не матиме жодного сенсу. Отже, принцип номер один. Подумайте ось про що. У сфері послуг клієнт купує не в якоїсь безликої корпорації чи фабрики. Він купує у конкретної людини. І саме тому оте особисте людське ставлення стає, ну, просто найважливішим елементом бренду. Важливішим за логотип, важливішим за сайт. Йдеться про живе, щире ставлення. І що ж це за ставлення? А ось його ключові елементи. Привітна посмішка, щира турбота, стабільна ввічливість і позитивна енергія. Здавалося б, прості речі, правда? Але саме вони створюють те унікальне враження, яке неможливо, просто неможливо скопіювати. Конкурент може зробити таку ж саму послугу, але підробити щиру турботу – ну ні. Цими якостями треба жити, а не просто грати на публіку. Тобто, по суті, все зводиться до цього простого, але неймовірно потужного рівняння. Людяність – це і є основа бренду послуг. І це, повірте, не просто красиві слова для презентації. Це та сама відправна точка, яка вирішує все, чи відчує клієнт, що його цінують, чи він просто черговий запис у журналі. Гаразд, з людяністю розібралися. А що далі? Принцип другий – швидкість. І тут мова не просто про те, щоб швиденько все зробити. Ні, швидкість відповіді клієнту – це... це заява, це пряме відображення професіоналізму і, що ще важливіше, це показник поваги до часу клієнта. І ось ця шкала, вона просто блискуче показує, як час реакції насправді формує імідж. Уявіть, вам відповіли за п'ять хвилин. Вау! Це вражає, правда? Це одразу сигнал. Тут працюють професіонали. Відповідь за годину – ну, окей, це стандарт. Цього, в принципі, й очікуєш. А от відповідь через двадцять чотири години – це вже, вибачте, чіткий сигнал «ви нам не дуже то й цікаві».
І в цьому вся суть. Швидка відповідь, вона миттєво, просто з перших секунд будує довіру, ще задовго до того, як саму послугу взагалі нададуть. Це такий собі перший, але надзвичайно потужний доказ, що на цю компанію, на цього спеціаліста можна покластися. Це, якщо хочете, обіцянка надійності, яку дають авансом. Окей, фундамент у нас є. Це людяність і швидкість. Тепер час зводити стіни. Стіни міцної, непохитної довіри. І для цього нам знадобляться два ключових матеріали – прозорість і докази. Переходимо до третього принципу. Погодьтеся, ніхто не любить неприємних сюрпризів, особливо коли йдеться про гроші і час, правда ж? Тому усунення будь-якої невизначеності, будь-яких «а ми не знали» – це просто фундаментальна частина сильного сервісного бренду. І ось вони, чотири стовпи прозорості, повна вартість, що саме включено, терміни гарантії. І ось цей четвертий пункт, на нього варто звернути особливу увагу, що не включено. Чесно сказати, на самому початку, чого очікувати не варто, це знімає, ну, мабуть, дев'яносто відсотків усіх можливих майбутніх конфліктів і непорозумінь. Це просто демонстрація порядності. Тому що, зрештою, чесність – це і є бренд. Репутація, побудована на чесності, це, мабуть, найцінніший актив, який тільки може бути. Його не купиш за жодні гроші, але він працює на вас цілодобово, навіть коли ви спите. І це плавно підводить нас до четвертого принципу – відгуки. У світі послуг голос задоволеного клієнта, він в рази потужніший за будь-яку, навіть найдорожчу рекламну кампанію. А чому? Все просто. Реклама лише обіцяє, а от реальний відгук він доводить. Це той самий соціальний доказ, який працює безвідмовно. А ось і вона – візуальна валюта сучасного бізнесу послуг. П'ять зірок. Цей символ зрозумілий абсолютно кожному в будь-якій країні без жодних слів. Це просто миттєвий сигнал, який наш мозок зчитує як «тут безпечно», «тут добре», можна довіряти. Адже кожен реальний відгук – це доказ виконаної роботи. І неважливо, що це – просто текст, фотографії до і після чи коротеньке відео від клієнта. Все це слугує незаперечним доказом того, що бренд виконує те, що обіцяв. Це не просто слова, це такі собі міні-історії успіху, які, чесно кажучи, продають краще за будь-якого продавця. Добре, ми вже маємо фундамент стіни довіри. А тепер вишенька на торті. Фінальний, п'ятий принцип. Той, що перетворює звичайну послугу з простого завдання на незабутню подію, на щось, про що хочеться розповідати друзям.
І ось він. Досвід важливіший за результат. Це може звучати дивно, але це справжній зсув у мисленні. Дивіться. Отримати хороший результат – це якби очікувано. Це базовий рівень, без якого взагалі немає про що говорити. А от чудовий досвід, сам процес – ось що люди пам'ятають, ось про що вони розповідають, і ось заради чого вони повертаються знову і знову. І з чого ж складається цей досвід? А ось із таких, здавалося б, дрібниць: прояв поваги, ідеальна чистота, фізичний комфорт, зручний стілець, наприклад, приємна атмосфера, можливо, легкий аромат чи спокійна музика. І проста, але щира подяка наприкінці. Саме ці маленькі, але продумані деталі перетворюють звичайний обмін грошей на послугу на справжній емоційний зв'язок. І ось так послуга стає чимось набагато більшим, ніж просто виконана робота. Вона стає відповіддю на питання, як людина себе почувала. А емоції, як ми знаємо, це найміцніший клей, який тільки існує для клієнтської лояльності. Тож давайте підсумуємо, що ж таке бренд послуг? Це бренд, який будується не на грошах і не на рекламних бюджетах. Він будується на ставленні. Це, по суті, сума уваги, поваги, комфорту та швидкості. І знаєте, що в цьому найкраще? Такий бренд може збудувати абсолютно кожен, незалежно від того, скільки грошей у нього в кишені.
І ось вони, ці п'ять ключових рівнянь. Вся наша структура в одному місці. Людяність – це фундамент. Швидкість дає довіру. Чесність і є бренд. Відгуки – це доказ, а досвід створює емоцію. Це не просто якась теорія. Це готовий практичний набір інструментів. Використовуючи його, можна створити такий бренд, який клієнти будуть не просто обирати серед інших, а й палко з ентузіазмом рекомендувати своїм друзям.
І наостанок це все залишає одне головне питання для роздумів. Коли йдеться про будь-який сервісний бізнес, варто поставити собі питання. Послуга, що надається, це просто транзакція, обмін грошей на дію, чи це досвід, який хочеться пережити знову? І саме відповідь на це питання, по суті, і визначає все майбутнє такого бренду.